Уже другий масований штурм окупантів на Курахівському напрямку зазнав невдачі. Про таке повідомили у десантно-штурмових військах і показали кадри бойової роботи наших артилеристів, операторів ударних дронів, протитанкістів, саперів та піхоти. Цього разу ворог застосував 57 одиниць бронетехніки, щоб прорвати оборону таврійських десантників. Упродовж одного дня російські війська задіяли 10 танків, 47 бойових броньованих машин з піхотою, 10 мотоциклів та один багі. Проте всі намагання ворога прорватися були марними. Наші захисники вразили 12 бойових броньованих машин, 8 російських танків, 9 мотобайків та багі. Знищено 36 окупантів, ще 32 поранені. 1060 окупантів ліквідували наші оборонці минулої доби. Такі дані Генерального штабу Збройних сил України. На тепер бойові втрати ворога в особовому складі становлять понад 577 тисяч осіб. Крім того, напередодні наші оборонці знищили 25 танків ворога, 38 бойових броньованих машин, 46 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, 53 автомобілі та автоцистерни і 6 одиниць спеціальної техніки. 149 бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. За даними Генерального штабу Збройних сил України, найважчим лишається Покровський напрямок. Там сили оборони зупинили понад півсотні атак. Ворог атакував у районах 10 різних населених пунктів. Найактивнішим був біля Новоолександрівки, Желанного та Прогреса. 5 бойових зіткнень відбулося на Харківському напрямку, ще 13 на Лиманському. Там ворог атакував неподалік Невського, Макіївки, Тернів та в Серебрянському лісі. На Торецькому напрямку ворог здійснив 19 атак неподалік Дружби, Північного, Залізного, Нью-Йорка та Торецька.
За уточненою інформацією, завчора противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах ракетного удару із застосуванням однієї ракети, а також 62 авіаудари з використанням 99 кабів. Крім цього, здійснив 4588 обстрілів, з них 110 із реактивних систем залпового вогню.
В результаті ворожого обстрілу за минулу добу на Донеччині загинуло 4 особи, ще 5 зазнали поранень. Про це повідомили в поліції області. Російські війська обстріляли 7 населених пунктів на Донеччині, зокрема міста Лиман, Новогродівка, Сіверське, Торецьке. Пошкоджено понад 3 десятки цивільних об'єктів, 25 житлових будинків, адмінбудівлі, транспорт.
З артилерії сьогодні зранку російська армія обстріляла Чорнобаївку. За інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, поранено 32-річного чоловіка. Його ушпиталили. Пошкоджено житлові будинки та господарські споруди. Напередодні через агресію окупантів в області поранено 8 людей. Військові Росії поцілили в об'єкти критичної інфраструктури та припортову інфраструктуру, багатоповерхівку та 24 приватні будинки. Також пошкоджено газопроводи. Війська країни-агресорки зранку обстріляли Куп'янськ на Харківщині. Поранено 71-річного чоловіка. Він госпіталізований. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Напередодні росіяни обстріляли село Першотравневе Ізюмського району. Відбулося загорання приватного будинку внаслідок влучання FPV-дрона. Пошкоджено надвірні споруди. З важкої артилерії російська армія вдарила по Марганецькій громаді Дніпропетровщини. Про таке повідомляє обласна влада. Минулося без загиблих і постраждалих. Дронами камікадзе та артилерією атакував ворог область і напередодні. Бив по Нікополю, Покровській, Мирівській та Червоногригорівській громадах. Пошкоджено інфраструктуру, господарську споруду і лінію електропередач. Зайнялася суха трава. Люди не постраждали. 440 ударів зазнали росіяни напередодні по Запорізькій області. Про таке повідомляє завдали по Запорізькій області. Про таке повідомляє обласна військова адміністрація. Ракетою ворог атакував Запоріжжя. З авіації бив по Кам'янському та Лобковому. Крім того, атакував безпілотниками, обстрілював із реактивних систем залпового вогню та артилерії. Надійшло 11 повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали. Без відключення електроенергії сьогодні обмежень не прогнозують. Як пояснили в Укренерго, причиною є зниження споживання енергії через похолодання та повернення в роботу двох блоків атомної електростанції. Влада розуміє, як буде заповнюватися дефіцит електрики. Урядовці мають і чіткі завдання. Про це повідомив президент Зеленський. Напередодні він провів нараду в Харкові, де, зокрема, розглянули енергетичні питання. За словами президента, нині триває підготовка до зимового періоду.
Енергетика – одне з перших питань завжди. Розуміємо, як поступово, крок за кроком буде заповнюватись дефіцит електрики. Урядовці мають чіткі завдання і відповідальність там персональну. Проходження зими – це те, що готується зараз влітку.
27 липня сплив термін, коли голова Одеської обласної військової адміністрації мав своїм розпорядженням дати нові назви вулицям, що підпадають під дію закону про деколонізацію.
Нагадаю, на це розпорядження нетерпляче чекає патріотична громадськість Одеси, адже свого часу міська рада відмовилася присвоїти імена загиблих захисників центральним вулицям міста. Йдеться про героїв України, захисників Маріуполя, легендарного штурмовика Олександра Свища, нагородженого орденом за мужність третього ступеня та Золотим хрестом. А також члени робочої групи запропонували увічнити пам'ять родини Глодан. Чотиримісячна Кіра, її мама та бабуся загинули у своїй квартирі внаслідок влучання російської ракети на Великдень 22-го року. Батько дівчинки тоді випадково вижив, бо вийшов у магазин. Невдовзі після трагедії чоловік пішов добровольцем у третю штурмову і за рік загинув на фронті. Перейменовувати будуть вулиці, які нині мають імена радянських діячів.
Робоча група керувалась тим, що потрібно продемонструвати покоління, скажімо, борців за незалежність, що ця війна, вона не є випадковою, це така послідовна політика імперії російської, яка мала різні види свої. Це була і Російська імперія, і Радянський Союз, і зараз це сучасна Російська Федерація.
Австралія засудила співпрацю Росії та Північної Кореї. У Міністерстві закордонних справ країни заявили, що постачання зброї Пхеньяном Москві є грубим порушенням резолюції Ради безпеки ООН. Крім того, в Австралії викликає занепокоєння дестабілізуючі дії КНДР, зокрема запуски балістичних ракет, які загрожують безпеці Південної Кореї та Японії.
Again, we see Russia behaving in ways which then again we see Russia behaving in ways which are not conducive to peace, but are escalatory.
Знову ми бачимо, що Росія поводиться у спосіб, який не сприяє миру, а є ескалацією. Триваюча передача зброї з Північної Кореї до Росії є грубим порушенням резолюції Ради безпеки ООН.
The continued transfer also from weapons from North Korea to Russia is a flagrant violation of United Nations Security Council resolution.
Напередодні в Токіо відбулася зустріч представників США, Австралії, Індії та Японії, які обговорили питання безпеки в Індо-Тихоокеанському регіоні. Крім того, військову співпрацю між Вашингтоном та Токіо обговорили міністр оборони США Ллойд Остін, держсекретар Ентоні Блінкен та прем'єр-міністр Кішіда Фуміо.
Let me first extend my cordial welcome to Secretary Blinken and Secretary Austin's visit to Japan.
Ми сподіваємось на подальше зміцнення сил і засобів стримування і реагування нашого альянсу через різні структури на різних рівнях, а також через конкретну співпрацю, в тому числі на рівні лідерів і міністерств.
I have been informed that there was a fruitful discussion of the two plus two meeting. We hope to further strengthen the deterrence and response capabilities of our alliance through various frameworks at various levels and also through concrete.
Снаряди для «Петріот». Міністерство оборони Японії уклало угоду про передання США ракет перехоплювачів РАС-3 вітчизняного виробництва. Це сталося після торічнього послаблення урядом правил експорту військового обладнання. Як пишуть японські ЗМІ, угода про передання ракети відбувається в той час, коли США відчувають дефіцит перехоплювачів через підтримку України. У Токіо не розкрили, скільки перехоплювачів спорядили до США, але вартість угоди становить майже 20 мільйонів доларів.
Ударним безпілотником не лише скидають смертельні снаряди, але й доставляють допомогу українським піхотинцям на ті позиції, дістатися яких по землі важко та небезпечно. Це все про роботу пілотів дрона «Вампір». Їхні нічні місії зі знищення ворога майже завжди влучні. Докладніше в матеріалі наших репортерів.
Це наша ББГ, котрою ми працюємо кожної ночі, от, і вражаємо в основному скупчення противників. Якщо є в нас якийсь автотранспорт, вражаємо автотранспорт. Також можемо вражати і броньовану техніку.
Баба Яга. Саме так, налякані його потужністю, російські військові назвали український ударний дрон «Вампір». З'являється вночі та несе загрозу з неба. Шанси порятунку майже нульові.
Дуже ефективна пташка, от, тому що вражаюча сила в неї дуже велика. От, ми коли підлітаємо вже до бліндажа противника, все, бліндажа немає.
А для української піхоти «Вампір» в небі прокладає дорогу життя. На віддалені позиції ним доставляють найнеобхідніше.
Ті позиції, на котрі дуже небезпечно заходити, то ми відносимо повністю все, і ліки, і їжу. Були такі випадки, що і БК підносили.
Щоб літати далі і нести більше, армійці дрон постійно вдосконалюють. Технічні деталі тримають у секреті та запевняють – ворога є чим здивувати.
Через ще 5 місяців це вже буде взагалі інший борт, вже буде набагато краще, от, вже будемо і далі літати. Вони думають, у них виходить там ховатися. Ні, ні, ні. Хто вони так думають, хай думають.
Артем на війні з перших днів повномасштабного вторгнення і не збирається зупинятися до перемоги. А тих, хто хоче ефективно її наближати, запрошує до роти ударних безпілотників 128-ї бригади тероборони. Всьому необхідному навчать та обов'язково передадуть увесь свій досвід. Він у цих фахівців неоціненний. Анастасія Дашко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями.